Всім привіт, гості мого каналу та підписники! Сьогодні ми будемо створювати ось такі от кашпо з гіпсу. Дивіться, яка краса у вас може вийти. Для створення гіпсових кашпо нам потрібен одноразовий посуд, також гіпсовий порошок і пластифікатор. Ну і, звісно, якісь барвники. Спочатку я беру силіконову форму, в якій я буду виготовляти наше кашпо, наливаю в неї води, саме стільки води нам потрібно буде для виготовлення одного кашпо. Цю водичку я виливаю в відерце, я взяла відерце, яке мені не шкода, і починаю потрошечку по одній ложечці додавати туди гіпсовий порошок. Добре-добре перемішуючи, додаю знову. Перемішую знов до того часу, поки утвориться консистенція густого кефіру або рідкої сметани. Додавати туди я буду фіолетовий барвник, рожевий барвник, Ви бачите, я додаю наш порошочок по одній ложечці і дуже добре перемішую, щоб не було грудочок. Бо якщо будуть грудочки, то наше кашпо в деяких місцях буде розсипатися, так як воно не загусне. Додаю туди обов'язково пластифікатор. Він надасть нашому кашпо такого глянцевого ефекту, воно буде дуже гладеньке і не буде братися на руки після застигання.
Після того, як я додала пластифікатор, гіпс починає доволі швидко застигати, тож працювати після цього треба набагато швидше. Ось я додала рожевий барвник, він доволі насичений, фіолетовий теж насичений. Хочу досягти ефекту розводів, такого мраморного ефекту нашого кашпо. Тож ми так поступово розмішуємо, щоб утворились такі собі свірли. Бачите? Вже починає потихеньку застигати наш гіпс. Тож ми трошечки-трошечки перемішали і будемо заливати в нашу форму. Починаємо дуже обережно заливати, утворюється дуже цікавий малюнок. Дивіться, яка краса. Потім обов'язково треба простукувати, щоб всі бульбашки вийшли назовні і наше кашпо не було в таких виїмках. І, в принципі, все. Пройшов деякий час, ми починаємо поступово діставати наше кашпо. А ви обов'язково заходьте на мою сторінку в Інстаграм, дивіться мої роботи, можливо, вам щось сподобається і ви замовите це. Посилання буде в описі. А ми дістаємо наше кашпо. Воно цікавий такий малюнок утворило. А найцікавіше, що всередині воно біле. Дивіться, цікаво, як вийшло, наче без задумки. Мені нагадує небо, закат сонця. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. Попереду ще дуже-дуже багато цікавого. Будемо створювати і косметику ручної роботи, і свічки в нашому кашпо. Тож дуже-дуже багато цікавого.
А я вам бажаю швидшого миру в нашій Україні. І, звісно ж, все буде Україна. Не забувайте донатити на Зе Се У. І не забувайте передивлятись мої відео. Давайте навчатися разом. Ось таке ще кашпо я зробила з кришечкою, маленьке. Принцип той самий. Дивіться, яка краса виходить, така шкатулочка. Мене дуже просила моя дитина таку. Їх, до речі, ще можна розмальовувати, дуже цікаво вийде. Покриваєте потім лаком і виходять дуже гарні шкатулочки. Ну і, звісно, все буде Україна. Па-па!